Привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас розпаковка бумажних сюрпризів. Давайте познайомимося з ними поближче. Перша колекція у нас новорічні речі. Тут всього 8 пакетиків. Ось такі вони. І цей пакетик я трошечки запорола. <laughs> Ось. Це наша перша колекція. Друга колекція, я робила тільки пакетики, ось ця колекція від моєї подруги. Вона називається «Сірі картини». Тут, якщо я не помиляюсь, 10 пакетиків. І колекція iPad, вона дуже велика і така пухкенька. Ось. І оцей пакетик треба відкрити в саму останню чергу, тому що там сам iPad. Ми зразу його відложимо. Упс. Я підняла ці пакетики. Ось такий, можна побачити, він такий пухкенький. Потім ще такий, він теж такий пухкенький. Ось, ось і ось такий. Так, і це, я думаю, я вам вже показала. Так, вони дуже падають, але я думаю, нічого страшного. Тепер колекція піжами. Це моя одна з улюблених пакетиків. Ось такий тут пакетик, тут всього 6 пакетиків, і тут знаходиться моя улюблена піжамка. Ось, четвертий, п'ятий та шостий. Мені дуже подобається, як я зробила ці розводики. Колекція знов від моєї подруги повністю. Вона називається «Декорації». І тут 8 пакетиків, я так думаю. Давайте подивимося на них поближче. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий та восьмий. І ще велика одна колекція, яка називається «Емодзі». Тут будуть попадатися нам різні емодзі. І давайте подивимося на пакетики поближче. Оцей, до речі, мені дуже подобається. Ось такі тут пакетики. І давайте будемо починати вибирати пакетики, щоб їх відкривати. І з цієї колекції я пропоную взяти, давайте, ну, вони тут всі практично однакові. Ось такий пакетик. Так, відкладую. З колекції «Сірі картинки» я пропоную вам взяти, ну, напевно, скоріше всього, давайте з шоколадкою. Так, покладемо сюди.
І з колекції iPad. Так, цей нам не можна брати пакетик. Візьмемо. Ну, давайте ось такий. Він такий пухкенький, ну я не знаю, я забула, що там всередині. Ось, у нас же три пакетика. Колекція піжами. Я б хотіла взяти оцей або червоний. Ну, давайте візьмемо ось цей. Не знаю чому, просто так хочеться. Так, колекція від моєї подруги декорації. Я не знаю, що там всередині, бо я це не робила. Тільки пакетики допомагала. І мені все одно, який ми візьмемо. Давайте ось такий візьмемо. Голубенький з розовими лініями. Так. І наша величезна колекція емодзі. Навіть не знаю. Давайте візьмемо два пакетика. Візьмемо ось такого чудіка <laughs> смішного. І також візьмемо, навіть не знаю, який. Давайте. Боже, їх так багато, я не можу їх втримати. О, давайте ось такий. І давайте приступати до нашої розпаковочки. Ось наш каталог. І давайте приступати до нашої першої колекції, яка називається «Новорічні речі». Давайте знайдемо наш пакетик тут. Ось він. Так. І тут ззаді є перфорація. Цікаво, чи спрацює. Ну, я б не сказала, що вона дуже добре спрацювала. І нам тут попався моя сама перша робота. Пакетики я, до речі, буду зберігати. Під номером 5. Це ось тут. О, дуже добре відліпився. І так, перша колекція вже зовсім трошки готова. Тут ще є така друга сторінка, але нам сьогодні нічого на ній не попалося. І наша друга колекція — сірі картини. Найдемо зараз цю колекцію. Ось такі ми вибрали з шоколадками. Тут також є перфорації. Цікаво, спрацюють вони. О, оця відкрилась прям дуже добре.
Тут в нас дві наклейки, не знаю, як їх достати. Ось така дівчинка, і в неї є тваринка. Дівчинку звати Лілея, а її тваринку Сосо. Давайте дивимося, під яким номером вони нам дістались. Це номер 6. Це на другій сторінці. Так, давайте приклеювати. Так. Під номером 6. Дуже гарно виглядає. І тепер ще нам треба її тваринку приклеїти. Ну, це, так скажемо, не так тваринка, це, скоріше всього, м'яка іграшка. Так. Я не знаю навіть, куди приклеїти нашу м'яку іграшку або тваринку. Давайте ось тут з бочку. Ось, я думаю, так дуже добре. І тепер переходимо до нашої третьої колекції iPad. І який же пакетик, цікаво, ми вибрали. Так, ось вона. Тут є також перфорації. І спрацюють вони. Зараз побачимо. Дуже добре спрацювало. Тут така скручена наклеєчка. Що ж то там таке? Так, пакетик зберігаємо. Що це таке? Це в нас така пупирчата пленочка до айпаду, і вона під яким вона номером? Під номером 1. Ми маємо її ось так сюди приклеїти. Дуже добре відліпилося. І якою же стороною нам її краще буде приклеїти? Я думаю, ось так. Чи ні, тут більше скотчу, ось так. Так. Дуже добре, я рахую, приклеїлось. Тут треба буде загнути. І так. Ось ще сторіночка до iPad. І ось така. Тут є п'ятий, шостий номер. І так, колекція піжами. Моя одна з улюблених.
Так, ось тут. І яку ж. Так. Тут є теж перфорація. Я рахую, що дуже добре, що на всіх пакетиках є перфорації, щоб ми змогли їх дуже легко відкрити. Але тут вона не дуже спрацювала. Ну, нічого страшного, я рахую. Так. Тут в нас ось така піжамка з черешнями. І це така пов'язочка. Так, це під яким вона номером? Це номер 2. Це у нас вона ось тут. Давайте перш приклеїмо штани. Цей пергамент дуже добре відклеюється. Так, давайте десь сюди. І тепер приклеїмо футболочку. Сюди. Я думаю, близько приклею чи отак? Я думаю, так, щоб це видно було, що це така піжамка. І останнє це пов'язочка ось така. Мені дуже гарна. Так. Приклеїмо її ось сюди. Так, дуже гарно вийшло. Можемо пленочку назад загортати. Ось. Тепер в нас колекція декорацій від моєї подруги. Мені дуже цікаво, що нам там попадеться. Ось такий пакетик ми вибрали з перфорацією. Він так плавно відкрився. І нам так попадається така ваза з квітами. І номер, вона під номером 8. Так, це номер 8 на другій сторіночці. Ось тут. І тепер в нас остання колекція емодзі. Ми вибрали два пакетика, і давайте першого відкриємо оцього чудика без перфорації. Я не знаю навіть, як його відкривати.
Ось так. Ой, ні, він порвався. <laughs> Давайте взаді порвемо. Ну, трошечки відкрилося. Який емодзі нам тут попався? О, ось такі ось. Я не знаю, яка це емоція. Напевно, дуже якась весела і така щаслива, я думаю. Вона чомусь дуже радується. Так, не вийшло тут відкрити з цієї сторони. До речі, це номер 6. Давайте з якоїсь іншої спробуємо. Ось, з іншої сторони. Так, номер 6 це в нас на оцій сторінці. Так, треба зараз попасти в кружочок. О, дуже гарно виходить. І в нас є ще другий пакетик. О, він з перфорацією. Я пам'ятаю, що я не на всіх робила перфорації. Дуже плавна тут також перфорація. І це під номером 12. Окей. <laughs> Ось така, до речі, у нас наклеєчка. До речі, трохи похожа. Так, під номером 12. Тут я положила листочок, щоб не було видно нову колекцію. І давайте відкриємо і приклеїмо. Тільки як його приклеїти? Так, о, знайшла. Так, номер 12. Так вам буде навіть цікавіше, щоб ви не знали, як там нову колекцію. А на цьому все. Дякую, що були зі мною. Всім пока-пока!